Запалення. Ми продовжуємо нашу подорож живим містом всередині нас, щоб зрозуміти, як працюють різні біологічні процеси. У цьому відео ми розглянемо запалення. На жаль, іноді в містах трапляються неприємності. Стихійні лиха руйнують будівлі, злочинці проникають у будинки та офіси, а також виникають пожежі. Щоб впоратися з цим, у багатьох містах є служба цивільної оборони, до складу якої входять аварійні бригади, поліцейські та пожежна команда. Аналогічно, чинники навколишнього середовища можуть стати причиною пошкодження наших клітин. Наш організм керує цими тригерами за допомогою процесу запалення. Запалення – це природний захисний механізм, який організм використовує для захисту себе від шкідливих подразників, таких як патогени, подразники або пошкоджені клітини. Коли виникає гостра інфекція, організм повинен виділяти хімічні речовини, щоб збільшити кровотік до ураженої ділянки, дозволяючи білим кров'яним клітинам боротися з будь-якими шкідливими агентами. У випадку хронічного запалення, спричиненого генетичними та екологічними факторами, ці хімічні речовини постійно вивільняються навіть за відсутності інфекції, що призводить до пошкодження клітин. Це може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, таких як прискорене старіння, психічні розлади, погіршення здоров'я серця. Антиоксидантна система. У цьому відео ми розглянемо роль антиоксидантів у нашому організмі. Міста старіють з часом. Так само, як погано доглянуті сталеві конструкції починають іржавіти, у нашому організмі погано доглянуті клітини мають знижену тривалість життя. У нашому організмі молекули, які називаються вільними радикалами, утворюються внаслідок впливу токсинів навколишнього середовища, а також природних метаболічних процесів. Якщо дозволити їм накопичуватися, ці вільні радикали завдають шкоди нашим клітинам у вигляді оксидативного стресу. Цього можна уникнути завдяки антиоксидантам, важливим молекулам або ферментам, які нейтралізують вільні радикали, знижуючи ризик оксидативного стресу. Рівень антиоксидантів може залежати від генетичних варіацій і їжі, яку ми споживаємо. Якщо їх недостатньо, зростає ризик оксидативного стресу, що потенційно може призвести до прискореного старіння, розладів настрою та серцевих захворювань.